Новини від спортивної редакції обласного телеканалу. Сьогодні у випуску тільки про професійний футбол. Мої вітання. Знову гостив на Сумщині лідер чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги Олександрія після поразки Нафтовику приїхала на ювілейний з єдиним бажанням – перемогти П Ф К Суми. Господарям майже вдалося втримати свої ворота сухими, але м'ячі, забиті у компенсований час, у футболі теж зараховуються. Гості приїхали до обласного центру з цілим десантом своїх вболівальників. А от перший офіційний домашній матч нового року, попри десять теплих градусів на термометрі, сумчан на трибунах зібрав небагато. Навіть до півтори тисячі не дотягнули. Ті, хто прийшли, побачили у складі Олександрії одразу п'ять змін у стартовому складі, порівняно з охтирською грою. Ярошенко ж вирішив, що переможний склад не змінюють і гру розпочали ті, хто тиждень тому робив це у Харкові. Сумчани багато вантажили м'яч з флангів у штрафний майданчик, але по-справжньому небезпечних моментів згадати можна небагато. Футболісти Олександрії на правах фаворита і штангу на міцність перевірили, і Важинського впритул розстрілювали. Кіпер Сум витримав, але Юрій Ярошенко активно щось підказував своїм у кінцівці. Ніби відчував, нічию ще треба втримати. Але в цілому прийнятний результат містяни втратили на третій компенсованій до другого тайму хвилині. Господарі так і не розібралися, хто ж триматиме Сергія Басова під час кутового. І капітан олександрійців приніс своїй команді перемогу один нуль.
Могли вирішувати, звичайно, раніше трішки забивати, тому що моментів було чимало. <clears throat> Але саме головне, що ми виграли і завоювали три очки, тому що в Сумах завжди важко грати. І команда дійсно, Суми заслуговують поваги, тому що команда дійсно молода, хороша, грають в футбол, саме головне. І з такими командами дуже важко грати.
Игра показала, э, что есть над чем нам работать еще. Вот, но в организации игры мы, в общем-то, улучшаем свое качество. Думаю, находимся в правильном направлении. Надо играть девяносто пять, добавили, ну, надо было играть. Поэтому это уже наши проблемы. Постараемся, в общем-то, двигаться вперед и не допускать больше таких э, э, ошибок.
На порядку денному у сумчан підготовка до вкрай важливого матчу. У найближчому турі в Охтирці П Ф К Суми зустрінеться з затятим і принциповим опонентом – нафтовиком «Укрнафтою». Сергій Кузьменко, Дмитро Шпірко, Віктор Лапченко. На часі спорт.